Спираєшся, скоріше все і піде. Потім їх, щоб, ні, давай я зараз розкажу, потім цього. А ти поки їх розпутуєш, просто в нижній секції повитягаєш, і потім легше буде налаштовувати. Е, у палок є така штуковина, яка називається тімляк. Її можна одягати або отак от, і тоді просто ви спираєтесь на тімляк ребром долоні, і вам не треба палку, скажімо так, от постійно тримати, ви просто її притримуєте. Можна одягати отак от. Це вже кому як подобається. Така сама історія. На тімляк спираємося, тобто не треба її постійно тримати, просто притримуємо палку. Потім взагалі не- всі чули, да, про скандинавську ходу, я всі там прикол, там буржуї видумали таку фігню. Ну що, ну що, що придумали. Так от, а насправді вони видумали, ну це не вони скоріше все видумали, а палки використовуються для того, що, по-перше, коли ми йдемо, у нас працюють тільки задні кінцівки. А коли ми починаємо використовувати палки, і тим більше, коли ми їх правильно використовуємо, у нас підключається до роботи верхня частина тіла, тобто оці м'язи і оці м'язи. І відповідно кровообіг покращується, вентиляція легенів, там, ще куча всяких прикольних речей, і плюс знімається невеличке навантаження з ніг, як ми вниз ідемо і так далі. Але палками треба користуватися слідуючим чином. Тобто багато хто починає палки йти, беруть палки отак от ставлять. Отак від палок толку взагалі ніякого немає. Тобто згадайте, що коли ми ходимо, у нас постійно рух руками йде, да? Тобто ми не ходимо як пам'ятники, отако, а? Ось руки тіліпаються. Так от, коли ми йдемо, робимо, ну я зараз повільно це покажу, робимо крок і просто руку виносимо вперед. Локоть не згинаємо, тобто не отак от там палку, а руку. Так, щоб вона плюс-мінус паличка ззаді лишається там плюс-мінус на рівні п'ятки. І коли ми робимо крок, дивіться, ми ще штовхаємо ще палку. Таким чином, коли ми йдемо, уявіть собі, що ви штовхаєте цю планету від себе. І таким чином, насправді, вона обертається, тільки нікому не показує. Да, якби ми її не штовхали, вона б не оберталася. Тобто ще раз, дивіться, ще раз. Йдемо, руку виносимо, і виходить, що от ми штовхаємо себе. Потім палки можна використовувати, наприклад.
Оце гора Хом'як. Цікаво про тварин. Вітаю. Оце гора Хом'як. Раз двадцять чотири. І це струмочок. Де всі інші? Скрита камера.
А в тебе далеко цей мультитул? Мультитул далеко?
Вже які всі позитивні, прямо караул.
У мене в руці тут теж є.
Я думав, що може тут просто тут треба чуть-чуть підчепити цей, блин, ремішок.
У мене крючок є. З собою.
Типа рибацький.
Він самий.
А?
У мене YouTube канал про риболовлю.
Дякую. Я думав, що це буде так.
А вони не йдуть, вони там повзуть. Не пить, а прополоскати. О, супер. Ремонтують мою
Що, ладно, дивись, тут я просто вон там
ломаку. Десь там річка, смереки. Чорниця, якої немає. А хто так палить лі несе? Хто так палі несе? Розтягнулися ми. Відео.
Скоро Івана Купайла.
У нас двадцять чотири і два гіда. Супер. І так всю дорогу. По розказам сімсот метрів над рівнем моря. вісімсот піднятися. Супер.
Видно. Якась ерунда повна.
Фігня якась.
Фото. Блин, я знову забуду, це я хочу сказати. А, так от, і ще є одна така дивна річ. Для того, щоб переміщуватись в просторі, іменно на цій планеті, треба напружувати м'язи, м'язи і переставляти задні кінцівки. Інакше, що, наприклад, якщо ми будемо стояти, ми до вершини не достаємо.
Золоті слова. Let's go.
Тому я пропоную дихати.
Ну, це воно, хмари, ось вони. Клас. От реально клас. Оце диво. Приємно. Трошки розтягнулися, але йдемо. Йдемо. Рівень стресу тридцять сім. Антон, Аня, що скажете, сподобалось?
Да.
Нам теж. Вон і лава є, і не одна.
Стрес сподобався. Який там стрес, блін, я вас прошу.
тридцять сім. Супер.
А це із ста чи із сорока?
<laughs> З двадцяти семи.
А
Точно.
там.
Бачимо хмари, гору вже не бачимо, але ми на ній.
Іде зелений маршрут, синій маршрут, а з закарпатської сторони жовтий маршрут.
Що це оце чорні такі сліди?
І то есть колір, колір маркировки не, верніше, складність маршрута не залежить від кольору.
То хмари?
Тут багато чому думають, що якщо червоний, о, то все, блін, червоний, йо-моє.
Ага, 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 ага.
А насправді, ніфіга, просто, скажімо, червоний маршрут може бути от через всю Чорногору, да, починаючи з Квасів, там сорок кілометрів. Ну, відповідно, це сорок кілометрів протяпати, це не так просто, да, це складно. А буває червоний маршрут, що там кілометрів взагалі понти.
Давня гора, чорна гора, гей. Василь. Красунчик. Полонинка. Полониночка. Полонила мене полониночка. п'ятсот сорок два, тисяча п'ятсот сорок два метри над рівнем моря. Ми піднялися вісімсот метрів, не більше. Близько двох кілометрів піднялися. І ще два. Ну, десь так. Десь так.
Мы вас обогнали.
Супер. Легко було. Супер. Ось вона вершинка зовсім поряд. Ну так градусів тридцять п'ять сорок. Правда, десь так? Красиво. Помахайте руками. Супер. От і хмари мимо нас. Супер. Підлісок закінчив, смереки. Всі в облаках. І я в облаці. До гори зовсім поряд. Так. Це оця сосонка. Маленька. Після цього І цього. Ми тут. Доверху. І ці кущі, це ж сосна. Це сосна. Ми дійшли. Останні кроки, самі веселі. Пробіжимо їх старанно.
<laughs> Да, вітаю.
Оп, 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 оп. Тепер і я вас вітаю. Дякую, друже.
Да, нормально. А в дванадцять двадцять зустрічаємося тут коло тебе.
Понятно. Буде автобус, да?
Дивіться, на телефоні буде цифра один, два, два, нуль.
Доброго дня, ми з України. Вітаю. Ми дійшли. Супер. Вау! О, піднявся на вершину. Ми в хмарах. Хом'як півтори тисячі. Боже, як страшно. І це півтора кілометри від рівня моря. Півтора кілометра.
Ось нарешті побачив я чорниці. Вони червоні якісь. Вони якісь червоні. двісті метрів до поверхні хом'яка. Такі червоні чорниці. Місяць, а то і півтора. А це мох. Подивіться, який він пружний. Подивіться висоту. Гарно. Кайфуєш. Суперський краєвид. Міні-А Т Б з медалями і орденами. Дуже красиво. Шановні, ми дійшли! Ууу! Супер! Надписи. Облака прямо на нас. Хмари. Супер. Ото буковельські траси. Оце поряд гора Синяк затулилася хмарами. Ми вище хмар.
Якщо
І дощ так і не попало, так моряка.
можна тако прямика або по вітру, або туди, або туди, але треба володіти мистецтвом левітації.
Супер. Гора Синяк. А там взагалі хмара-хмара. Чорні горгани. Тихо, тихо. Бігає він.
Ну, бачите, я не знав, я думаю, вас попередив.
Оце знімати почав те, що мене трошки вже задав би. Корінці. Мене какашечки трошки задав би, а насправді їх там повно. Їх там повно. чотири ка формат, всі діла. І сміття. Сміття хватає. Ці корінці, це ж прямо капець. Яка тут картопля може бути? Ніякої.
Ну нічого. Борітеся, поборете. Сам собі зробив привальчик. Подивіться. І воно вгору уходить. Сам зробив цього самого. Холодненька, приємна вода з родника. Дуже смачна. І кашлять після неї не хочеться. Малесенький такий водоспадик. Це з-під гори виходить ця річка. Чиста, як сльоза. А вон і риба, як камінь, а камінь як риба. Холодні. Ущелина. Це перший раз на такому підвісному мосту. Вау! Він хитається реально. І річка повноводна яка. І сміття, як на Закарпатті теж. Вау! І нові закльопки. І старі закльопки. Фарватер. Ну клас.